Особисто я вважаю, що кожна людина, яка загинула від рашистських ракет в Кривому Розі, загинула в тому числі через гнилькулів.
Ну, звичайно.
Адже за двадцять сім мільярдів можна було б придбати кілька систем П П О та захистити місто від ракет рашистів. Навіть якщо П П О ніхто б нам не продав, то за два роки війни і за двадцять сім мільярдів у кожному дворі можна було б збудувати бомбосховища, яких на початок дві тисячі двадцять другого року в Кривому Розі не було. Так сам Саша сказав, це не я придумав. Друге, про що нам говорить відсутність кримінальних справ по розкраданню двадцяти семи мільярдів гривень у Кривому Розі, це те, що в Києві гнилькулів підтримують та покривають. Адже мати з ними справи з позиції сили вигідно. В Києві тримають гнилькулів за гнилі шари, адже у будь-який момент може розпочатися розслідування по старим справам. Але момент у тому, що дві тисячі двадцятий рік був чотири роки тому. І ви просто уявіть об'єми вкраденого за ці останні чотири роки.